От ми налаштували 3 Гц, щоб побачити, чи реально буде мерехтіти наш світлодіод. Ну і пробуємо, друзі. Мені от самому цікаво, чи реально буде мерехтіти. І бачимо, що от наш генератор генерує такі от імпульси. І ми бачимо, що він реально мерехтить. Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео піде мова про ось такий от чудовий пінцет Alientek LT1. Це оновлена версія, тут вже прошивка сама остання і трошки інша комплектація. Тому що цей от прилад я замовляв 2 неділі назад, він мені прийшов з AliExpress, трошки по-другому відчиняється коробка. Хотів би вам показати. Давайте зробимо таку от розпаковку. Дивіться, отак от приходять вже ці Alientek, пінцети, значить, ніякого картону, це пластик, дуже якісний, можна брати з собою. Що в комплекті? Ну, все так само. В комплекті йде QR-код, це інструкція, мабуть, USB, зарядка. Так, два щупи запасні. Значить, щупи не губіть, тому що вони откалібровані саме під цей прилад. Так от він виглядає. Давайте його запустимо. Ось так от все. Так, давайте я зразу в налаштування і ми подивимося, яка тут прошивочка. А налаштування у нас це ось ця шестеренка. Так, мова зразу англійська, це не може не радувати. Так, далі йдемо по пункту меню і дивимося, яка у нас прошивочка. Так, інфо. 1,8, друзі, бачите, 1,8. Так, вертаємося. І зразу заходимо ось в цей режим. LCR. Індуктивність, ємкість, опір. І що у нас тут зустрічає, друзі, таке от попередження. 4 пункти. Такого раніше не було. Так, ще раз нажимаємо і режим авто. Так. Це вже режим резисторів чисто, це вже ємкість. І це у нас індуктивність. Ось так це все виглядає. Все те саме, все те саме. Значить, що з цієї сторони у нас магніт, дуже зручно. Сам пінцет так само виглядає, як і попередня модель. Він, ну, я думаю, що вони змінили тільки от комплектацію, це коробочка і прошивка. Все інше те саме. Перемкнемося, припустимо, так, це у нас 1 кГц. Так, тут у нас конденсатори зараз візьмемо і давайте поміряємо ось такий от конденсатор на 470 мікрофарад, 35 вольт. Давайте знутрі.
401,5 мікрофарада. Ну, значить, з чим порівняти? У мене є інший прилад. І давайте подивимося, яка різниця між цим пінцетом. Це пінцет, це, ну, просто щоб склалося враження про деталь. Він, це не мультиметр, він, типа, можна сказати, що це електронний калькулятор. Він просто вираховує по своїм там от значенням, по своїм таблицям якісь параметри, по яких можна судити, чи справна деталь, чи несправна. Так, а я пропоную вам, значить, зараз дістану, ну, от, наприклад, навіть отакі от фрінці в мене є, мультиметр, амперметр, і можна за допомогою його також поміряти конденсатори. Так, для цього переходимо ось в це меню, вибираємо і міряємо, друзі. Дивимося, наскільки відрізняються параметри нашого пінцета від параметрів, так, щоб руками нічого. 430, 426 мікрофарадів. Бачимо, що цей прилад, до речі, він, мабуть, міряє постійною напругою, а цей міряє змінною напругою. Так, а тут у нас, до речі, спочатку якесь значення було більш похоже на правду. Ну, зараз 405 мікрофарадів. Так, друзі, давайте перейдемо в інше меню, там, де він буде перебирати частоту. Sweep, ну, можливо, це він. Ще раз. Да, друзі, це він. Дивіться, частота тут змінюється автоматично. Зараз ми виберемо режим конденсатора. Ось так. І будемо міряти із змінними значеннями частоти. Все, друзі, 470, 417, 405. Тобто ми бачимо, що на 100 Гц саме, ага, вже змінилося, 418 мікрофарад. На 100 Гц саме правильно міряє. А, навіть на 100 кГц. 422 мікрофарада. Да, друзі. Але це ще не все, друзі. Тут, в цьому приладі, мало того, що можна так от автоматично заміряти на різних частотах, це можна робити вручну, можна робити і за допомогою цього пункту меню. Називається цей пункт меню Sweep. Я рахую, що це доволі таки корисний пункт меню. Так, далі йдемо. Налаштування не буду, значить, довго зупинятися на цьому пункті. Вольтаж. Вольтаж мінус 5 плюс 5 вольта. Ну, тут треба бути обережним, тому що на платі різні вольтажі присутствують. І тому, щоб не спалити цей прилад, потрібно міряти тільки на виключеній або на розряджених конденсаторах, тому що реально можна підпалити цей прилад. Більше 5 вольт не бажано. Так, далі зажимаємо кнопочку, виходимо, що нас зустрічає? Сигнал. Значить, що це таке? Це, да, друзі, тут є генератор сигналів. Бачимо меандр, значить, можна виставляти різні, бачимо синус, бачимо пила і ось така от модифікована, типа пила. Дуже зручно, хто ремонтує ОНЧ, подавати сигнал. І на виході вже осцилографом можна знімати сигнал і порівнювати дані. І так от можна ремонтувати дуже зручно, що в такому маленькому приладі є у нас генератор сигналів. До речі, ви бачите, що тут є навіть автоповорот. Так, давайте вийдемо звідси. Ну, зараз ми перевіримо осцилографом, чи дійсно він генерує щось, тому що все може бути. Так, далі, що у нас тут? Sweep це вже ми дивилися, настройки ми дивилися. Так, LCR тестер. Дивіться, друзі, що хотів би ще вам показати. Авто, ну, в авто теж можна міряти. Давайте поміряємо цей конденсатор в авто, що він покаже. Ну да, 400, 407,8 мікрофарад, 1 кГц, 0,6 вольта. Так, значить, давайте перейдемо в режим діода. От мене цікавить L діод, да? От звичайний діод. Значить, друзі, знайшов у себе такий діод D220. Ну, перший, що попався під руку, бачимо тут направлення анод-катод. І давайте перевіримо, чи дійсно він його зможе відкрити, цей діод. І подивитися, чи реально це працює ця схема. Тому що ми бачимо направлення. Тут у нас направлення ось таке. Тут, значить, давайте ми отак от повернемо і проміряємо, чи поміняється в нас направлення. 0,46 вольта. Відкрився цей діод і помінявся напрямок. Так, давайте я зараз поміняю іншою стороною анод-катод і подивимося, чи щось відбудеться. Да, друзі. Він трошки вимірює не так, як звичайний мультиметр, тому що падіння він показує в дві сторони. Але напрямок анод-катод він змінює. Бачимо, помінявся напрямок і анод-катод, і так в іншу сторону помінявся. Тобто можна автоматично, якщо не позначений де анод, де катод, ну, полосочкою, звісно, що завжди позначається на SMD детальках діодів. І так, а тут ось в такому радянському діоді навіть малювали це, наносили краскою це значення анод-катод. Ну, зараз вже такого нема. Я рахую, що це дуже зручно. Дивіться, друзі, як поміряти світодіоди, тому що світодіод не загориться, якщо на нього не подати 3 вольта. А тут 0,6 вольта. Вольтаж у нас регулюється затисканням. Дивіться, 1 вольт, 0,1 вольта, 0,3, 0,6 і 1. Все. Як поміряти світодіод? Є рішення для цього. Значить, переходимо в режим генератора. Для цього ми виходимо. Так, свіп, це не воно. Сигнал. І дивіться, бачимо 3 вольта меандр. Зараз я знайду світодіод, і ми подивимося, чи він зможе його перевірити. Так, знайшов ось такий от світодіод. Давайте подивимося, де у нас плюс. До речі, на щупах позначено плюс і мінус. Це дуже зручно. І давайте подивимося, чи загориться з нас наш світодіод. Да, друзі. Бачимо, що світодіод перевіряти можна. Так не горить. А так, ось я вам показую, як перевірити світлодіод за допомогою звичайного генератора. Так, якщо змінити на синус, як буде показувати, так само. Так, далі пила. До речі, можна поміняти частоту, зробити так, щоб він моргав. А ми знаємо, друзі, що мерехтіння таке видиме світодіода проходить у нас від 3 до 70 Гц. От ми налаштували 3 Гц, щоб побачити, чи реально буде мерехтіти наш світлодіод. Ну і пробуємо, друзі. Мені от самому цікаво, чи реально буде мерехтіти. І бачимо, що от наш генератор генерує такі от імпульси. І ми бачимо, що він реально мерехтить. Давайте подивимося, чи дійсно генерує, чи повторює на осцилографі оці от пилу. Так, давайте вийдемо. Чи дійсно повторює ці от осцилограми, меандр, чи воно так буде працювати. Так, у мене є ось такий от осцилограф. Самий звичайний. Так, зараз я знайду щупи. Так, друзі, під'єднав. Далі давайте ввімкнемо наш осцилограф. І виберемо якийсь із режимів. Так, ну зараз у нас 10 кГц, такий от меандр. Так, мінус на мінус. Ну, я думаю, що різниці особо немає. А з цієї сторони ось так от закріпимо. І що ми можемо бачити? Давайте авто. І дивіться, які рівненькі у нас покази по меандру. Да, друзі, 10 кГц. Так, що ти не перевертаєшся? 10 кГц він показує. Ось можемо бачити. Тобто, реально дуже чудова річ, хто займається реально ремонтом апаратури, УНЧ, музикальної апаратури, це дуже класно, не треба нічого шукати, ніякі провода тягнути від комп'ютера, від генераторів якихось зовнішніх. Просто в такому пінцеті у вас буде генератор. Так, давайте поміняємо. І дивіться, яка класна синусоїда. 10 кГц. Так, пила.
Дивіться, ідеально, ідеально. І така от модифікована пила, але вона трошки, трошки відрізняється. Давайте авто. О! Ну, можна сказати, що похоже. Так, вимикаю. Все. Друзі, то ви зрозуміли, так, що доволі таки за ці кошти ви отримуєте і LCR-тестер, і генератор сигналів, і можна діоди перевіряти. Я показав, як світлодіоди перевіряти. Тобто все в одному приладі. Але ще раз повторюю, що це не мультиметр, це просто калькулятор електронний, по якому можна оприділити, чи справна деталь, чи несправна. Якісь точні виміри проводити на ньому не можна. Так. Що ще хотів би сказати, друзі, давайте спробуємо щось поміряти внутрісхемно, тому що в першу чергу пінцет підрозуміває собою те, що можна міряти якісь маленькі SMD-детальки і внутрісхемно проводити ці виміри. До речі, друзі, як ви знаєте, що внутрі схеми деталі можуть розміщуватися як паралельно, так і послідовно. Коли послідовно, тоді значить, ця система заміщення, вона послідовна і вона більш точна. Коли паралельна, то вона вже удвоюється, і тому тут є вибор системи заміщення. Де він знаходиться, давайте я вам покажу. Він у настроєчках знаходиться. І ось переходимо і бачимо ESPR, ESR, EPR, ESR і EPR. Це системи заміщення. Якщо ми виберемо ESR, це звичайна система заміщення. Якщо ми виберемо EPR, це паралельна система заміщення. Так, давайте опустимося вниз, там, де ESR і EPR. Можна і так, да, дві системи. Оце тоді дуже крепко нагружений екран. І потрібно буде видивлятися. Екран сам маленький, ледовський OLED, але дивіться, як я її виберу, що відбувається. Заходимо сюди, в звичайні виміри, ще раз. І що ми бачимо? Що тут 4 покази у нас. Так, вибираємо конденсатор. Дивіться. І показано. Значить, паралельна система заміщення. Ось вона. І, значить, послідовна. Так. І дивимося, що у нас показує конденсатор. 405, 400. Я привик от міряти в звичайному режимі. Давайте звідси вийдемо. Так, настройки. Так. Ось цей режим. ESR звичайний. Звичайна система заміщення. Так, виходимо звідси. Все. Так, і, припустимо, конденсатор. 1 кГц. Давайте змінимо частоту. 10.
100, 418, а ну 120. Він вже починає міряти повітря, ємкість повітря. Так, і 417. Ну, 100 — це саме такий оптимальний варіант. Дуже зручно, що можна міряти напругу. Не міряти, а змінювати напругу, тому що в теперішніх платах SMD-шних відкриття полупроводників дуже низьке. При дуже низьких напругах це все відбувається. Тож, друзі, давайте я зараз знайду якусь платку з SMD-детальками і поміряємо конденсатори, кераміку поміряємо, діоди, поміряємо резистори і подивимося, як воно все відбувається. Але мені цей автоповорот дуже подобається, дуже зручно. Так, змінюємо на авто і зараз я включусь. Так, друзі, ось у мене є такий драйверок, конденсатор на 400 вольт. І звісно, що цей прилад вийде з ладу, якщо ми <laughs> почнемо міряти, тому треба його розрядити, друзі. Зразу розрядити. Ось так от розрядили. І давайте поміряємо внутрі схемно. Дивіться, як зручно це все відбувається. Значить, дивимося. 30 мікрофарад. І що ми бачимо, 33. Тобто все працює. Так, друзі, ну я рекомендую з авторежиму перейти в той режим, який ви хочете міряти, дивитися, чи справна деталь, чи ні. Тому що на авторежимі не завжди правильно определяється деталь. Так, припустимо, давайте в резистори поміряємо. Ось у нас перший резистор. Що він нам покаже? Так, він нам показує 830. Так, давайте другий поміряємо. Так, давайте цей поміряємо. Так, і цей поміряємо. До речі, співпадають покази. Да. Да. Так, все міряє. Так, дивіться, у нас тут на схемі є конденсатор. Ось він знаходиться. Давайте спробуємо перевести в режим конденсатора і поміряти. Так, я зараз попробую так зробити, щоб ви бачили. Ну що, 1 мікрофарад є у нас. Давайте це зробимо за допомогою нашого FNIRSI. Це у нас зараз, до речі, на конденсаторах і стоїть. Порівняємо, просто цікаво, як же воно міряє. Так, ну FNIRSI також швидко все проміряє. Да, друзі, все вірно, бачимо, що все чітко проміряє. Давайте спробуємо подивитися, якою напругою міряє наш прилад. Це мені цікаво, поки є у нас в доступі наш осцилограф. Ми зараз це все зрозуміємо. Так.
І авто. І бачимо, що він міряє реально змінною напругою. Бачимо, що 12 Гц, 120. Тут все чітко. Ну що, друзі, от такий от огляд у нас получився на цей прилад. Ми побачили, що да, дійсно можна міряти. Ну тож, друзі, розбирати вже його не будемо, цей прибор, тому що не повредити шлейф. Тут шлейф знаходиться дуже на такому короткій відстані і дуже потім важко вставляти його, і можна при розборці значить, повредити. Ці щупи, я вже знаю, подивився, вони виконані з текстоліта, з такого грубого текстоліта. І вони на плату припаяні шістьма точками. Тобто тут все надійно. До речі, бачите, прозвоночка в режимі діода. Виконана на цьому приладі, можна прозванювати, дуже зручно. Тож, друзі, такий от огляд у нас получився сьогодні. Всім дякую за перегляд. Кому було корисно, цікаво, ставте лайки, ви знаєте. Всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей.